Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч кваліфікації чемпіонату Європи Ю двадцять один. Е, Груповий етап, група H, перший тур, Литва Ю двадцять один у себе вдома. Команда буде приймати збірну України Ю двадцять один. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Литву, про Україну. Ну, давайте про все будемо говорити по порядку. А, давайте взагалі-то подивимося останні результати Литви двадцять один, дві поразки та одна перемога. Бачимо Литви Ю двадцять один. шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року команда програє збірній Чехії Ю двадцять один з рахунком один два. Е, це була кваліфікація до чемпіонату Європи Ю двадцять один один два. Янсонас на дев'ятнадцятій хвилині відкрив рахунок, але Аліягіч та Сейк перенесли чехам перемогу. Потім була перемога над ісландцями нуль два. Степа, Степонавічус та Янсонас забивали за Литву. Ну і поразка від Чехії нуль три, відповідно, на виїзді. Україна. Україна дуже здорово пройшла кваліфікацію, вийшла на чемпіонат Європи Ю двадцять один і непогано себе показала. Да, була поразка від датчан два три, потім обіграла Фінляндію, але, на жаль, програла Нідерландам і Україна з групи не вийшла. Ну, в принципі, в усіх трьох матчах Україна зіграла в непоганий доволі таки футбол, зіграла підопічну Унаї Мельгоси. Ось така, до речі, група. Хорватія Ю двадцять один, Угорщина Ю двадцять один, Литва Ю двадцять один, Туреччина Ю двадцять один та Україна Ю двадцять один. Друзі, ну взагалі Литва доволі таки непогана, справді, збірна Литва Ю двадцять один. В принципі, команда доволі таки непогана. Ось, прекрасні результати демонструвала. Ось. І попередню кваліфікацію, в принципі, непогано її провели. Да, були поразки, але і перемоги були там над Ісландією. В принципі, достойний був матч проти Уельса, Данії. Ну да, були поразки, були поразки. А ось у Литви двадцять один. Ну, в принципі, команда, друзі, команда Литва Ю двадцять один непогана. До речі, бачимо вівторок, матч дев'ятого вересня дев'ятнадцять нуль нуль проти команди Угорщини. Домашній матч. Для Литви в жовтні Туреччина, Хорватія. Ну, в жовтні тільки Туреччина. Це в листопаді буде Хорватія, Туреччина. Ну і двадцять сьомого березня двадцять шостого року Україна Ю двадцять один також зустрінеться з Литвою.
Що казати про Україну, то да, Україна грала ці, ну, да, влітку команда виступала на чемпіонаті Європи молодіжному U двадцять один. На жаль, да, Україна навіть з групи не вийшла. Хоча кваліфікацію дуже сильно пройшли українці там з англічанами, да, посіли другу позицію, при цьому ж таки в один заліковий бал команда програла англійцям і, в принципі, мала всі шанси, щоб посідати там першу позицію. Таку з португальцями в листопаді три три нічию розписали. З італійцями нічию розписали. Іспанію обіграла шостого червня у товариському матчі. І дуже, ви знаєте, чемпіонат Європи серед молодежі, да, чемпіонат Європи серед молодежі. Україна, на жаль, третю позицію посіла і навіть з групи не вийшла. Хоча з датчанами там був рівний матч, то мені здається, що Україна навіть була ближчою для того, щоб там перемагати. Ось, перемогли Фінляндію, в принципі, Фінляндію перемогли абсолютно по ділу, да, українці. А, ось, тобто абсолютно по ділу команда перемогла збірну команду Фінляндії. Ну і потім поразка від Нідерландів. Нідерланди обіграли Україну з рахунком, друзі, два нуль. В рідних стінах Нідерланди подолали Україну. Ну, не в рідних стінах, номінально, да, домашній матч для Нідерландів, а матч то проходив в Словакії. Друзі, матч проходив в Словакії. А номінально Нідерланди було там домашній, ну, для них це номінально був домашній матч. А так то той чемпіонат серед молодежі відбувався в Словакії. Україна програла, на жаль, не потрапила в плей-офф. Ну і ось новий шлях для України двадцять один. Завтра матч проти, проти Литви. десятого вересня матч проти Угорщини. В жовтні Хорвати, в листопаді Туреччина. Ну і в березні буде знову таки Литва, Угорщина, друзі. Якось так. Група нелегка. Бачимо, що і Хорватія, і Угорщина, да, Туреччина. Ну, суперники серйозніші, і Литва, яка може бій гідний дати будь-якому супернику. Тобто тут також, друзі, легкої прогулянки не буде для української збірної. Ось, тому, друзі, якось так. Я думаю, що, в принципі, завтра, да, Україна підходить як фаворит. Україна, ми, до речі, можемо пригадати ще там при Руслані Ротані, да, як в дві тисячі двадцять третьому році Україна взагалі там до півфіналу дійшла, да, чемпіонату Європи серед молодежі. Тільки програла іспанцям один п'ять. Ось. Французів обігрувала. То, в принципі, Україну двадцять один команда непогана, і молодежка, да, в українській збірній дуже прям хороша. Прям. І справді. Тому, в принципі, Україна, да, Україна фаворит, але у Литви також, також, друзі, в Литви дуже хороші кваліфіковані футболісти.
Тобто там дуже хороша кваліфікація. Кваліфікація дуже хороша. Друзі, дуже хороша кваліфікація у футболістів Литви U двадцять один. Але кваліфікація, я вважаю, української збірної двадцять один також доволі таки сильна. І Україна, в принципі, взагалі у цій групі, я вважаю, якби одним з головних фаворитів на першу, на першу позицію. А, чого очікую завтра? Да, ну, в принципі, очікую, що Україна завладіє ініціативою. Думаю, що Україна м'ячем буде більше володіти. Думаю, що Україна буде домінувати на футбольному, на футбольному полі. Думаю, що Україна буде більше володіти м'ячем, більше проводити часу на половині поля суперника. Думаю, що Україна буде більше атакувати, створювати моментів. Думаю, що українці будуть прям тиснути на ворота оборона Литви. Ну, а Литва буде намагатися відзахищатися і нанести якісь такі, знаєте, контратаки дуже такі хороші. Я думаю, що в Литви будуть контратаки. І Україна допускала помилки. Ми це бачили на чемпіонаті Європи серед молодіжі. Влітку ми це бачили попередні кваліфікації. Помилки були все-таки, друзі, такі помилки є. Тому думаю, що в Литві також будуть якісь все-таки моменти. Я так все-таки думаю, да? Ось. Я так все-таки думаю, що будуть якісь моменти у Литви. А, але все-таки, друзі, думаю, що все-таки Україна не має забирати три очка завтра. Тому моя думка, віддаю перевагу Україні. Думаю, що Україна U двадцять один обіграє завтра Литву U двадцять один. Думаю, ця перемога буде з якимось рахунком або один два, можливо нуль два, можливо навіть нуль один, можливо один три. Ну, десь, друзі, ось так думаю. Якась мінімальна перемога буде за Україною. Але, друзі, легкого футболу все-таки не очікую. Все-таки Литва грає вдома, і все-таки Литва двадцять один може дати бій абсолютно будь-якому супернику. Моя думка, ще раз нагадаю, і думаю, що Україна е, переможе з мінімальним рахунком. Ну, чому серце підказує, десь, десь нуль два, напевно, навіть так. Ось десь навіть нуль два, думаю, що Україна переможе Литву U двадцять один і здобуде свої перші три очка в групі. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам добра, щастя, здоров'я, друзі, бережіть себе. Всім до побачення, друзі. Будьте щасливі. Всім до побачення. Всім пока.